Надивився я американських блогерів і схотів також на своїй пасіці спробувати пластмасову вощину. Вони всі як один говорять, що у пластмасовій вощині майбутнє. Ну, не знаю, подивимося. Якщо чесно, я вже давно хотів спробувати таку вощину. Ну, але щось ніколи не доходили руки. Ну, а в цьому сезоні все ж таки я замовив собі таку упаковку пластмасової вощини. І зроблю невеликі тестові групи і потестую, як в нас, в нашому регіоні, в Карпатах, приживеться пластмасова вощина. Ну і я вже побачу, чи така вощина буде мати життя на моїй пасіці. Самому цікаво. Ну, років, якщо чесно, 5 я вже щось так думав купляти. Але з року на рік це переносив. Тепер все ж таки вирішив купити. Ну і будемо пробувати. Американці, вони користуються вже великі роки, там Канада, Америка, дивлюся блогерів. І великі роки вже користуються такою вощиною. Ну, там самі вони задоволені, рекомендують. Так що спробуємо. Ну і у нас на Україні тут хлопці вже працюють на такій вощині. Ну, на моїй пасіці ні одна рамка така ще не була зроблена. Хотів, але не робив. Так. Дуже просто збиваємо рамку стандартно, так як звичайна рамка збивається. І вощина всередину вставляється. Бачимо, тут знизу робиться така канавка. Знизу канавку я таку зробив. І зверху також зробив канавку. З боків канавку я не робив. Ну і також там бачив, що в Канаді хлопців з боку канавки нема, хіба що рамки пластмасові, і вощина вона так уставляється зверху. Тоді йде по боках. Ну, тримається добре. Вибити її також, ну, вощина така плотна, самий пластик. Вибити його дуже важко. Якщо заложили, от одною рукою я навіть його не зможу відси витягнути. Якщо заложили, воно так скочило і чітко тримається. Ну, поки що мені сподобалось, там будемо бачити.
Ну і так всі рамки робимо стандартно. Вже дріт не потрібно натягувати. Тут ще я зробив звичайної вощини. Вощина свого воску, ми вже роки робимо свого воску вощину. Завтра будемо їхати ставити на пасіку. Ну, вже одно розширення було. Зараз завтра буде друге розширення, звичайно, вощину. І спробую пару штук покласти такої вощини. А вже як піде у нас малина, такий класний ну, хабарчик піде, нектар почнуть носити, покладу вже тестову групу і тоді зроблю висновок, як вони будуть працювати на тій вощині. Ну, тут ще потрібно цю вощину, ну так не ставиться самий пластмас. На цю вощину потрібно ще розтопити віск і валіком буду прокичувати віск на вощину. Бо якщо поставимо саму пластмасу, не знаю, чи вони потягнуть, швидше всього, що тягнути не будуть. А так, потрібно дати невеликий слой ще воску. Ну, хлопці, пишіть у коментарях, хто пробував. Коментуйте, хто пробував таку вощину, хто задоволений, хто не задоволений, і чи вона має, чи ця вощина має життя на пасіках. Ну, все ж таки цікаво. Коментуйте. Ну, ще цікаво тим, що на наступний рік, так як 2 чи 3 роки постояла в вулику, всю вощину з стамескою забрали, і рамка готова на другий сезон. От у чому тут ще може бути великий плюс.